Вітаю, друзі! Коротше, хожу собі, хожу, думаю, так. А, бачу, а, що це таке гарне? Бачу, ніби якийсь храм. Подивіться, яка красива форзиція. Ну, там то понятно, що дуже красива форзиція. От, дивіться, друзі, і, до речі, як патріотична. Це форзиція Ера. А, подивіться, яке в неї цікаве розташування гілок. Бачите, ніби як ялинка якась, наче якась пагода, не знаю, що, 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 що за така краса неймовірна, але е, вона якось ці форзиції, вона жовта. Та щось в ній є більш цікавіше. Подивіться, які красиві, елегантні квіти, жовтенькі такі. І невеличкі, мають таку дуже красиву форму, таких акуратних дзвоників. Насправді вона не така бліда лимонна, як у вас по фотографії. Вона такого, ем, ну, такий теплий, теплий лимонний колір. Є холодний, а є теплий. Ось. Але фішка в той форзиції не в тому, що вона така красива цвіте, а в тому, що вона е, має красиве дуже листя, яке з'явиться пізніше набагато після квітів, ну як у всіх форзицій, відповідно, це ж ясне діло. Ось. У неї такий досить середній е, темп росту. Вже цьому кущу у мене, напевно, років вже чотири. От, я її стрижу, форзицію обов'язково треба стригти. Хоча не обов'язково, <laughs> обов'язково, не обов'язково. Її застригати треба якимось шариком, щось такого. У мене буде такий буде високий штамб. От вона вже більше двох метрів в мене, десь, напевно, біля два двадцять, десь так. Потім десь там її, може, рубану, але в моїх планах оце все знизу поприбирати і залишити ось а, такі кулі цілі. Тому що тут ось у нас і ялинки ростуть, і метасеквої, і хто хочеш, коротше, всі на світі. Взагалі я свій сад будував таким чином, ну, щоб він був цікавий протягом всього року. От, зимою це все тримається на хвойних, на травах сухих. Рання весна, у мене вона абеліфоліум там він захований, і форзиції, звісно, кізили. Тобто це царювання жовтого кольору. Я потім вам ще її зніму, покажу, яка вона гарна з листям. В неї листя дуже красиве, пістряве. Там ще якось називають, я не пам'ятаю. Ну, коротше, я знаю, що це форзиція Ера. Красива пістрява. <laughs> Пістрява, вибачте, будь ласка, пістрява. <laughs> Ну, а слухай, вибачте, заматюкаюсь, пиздата, <laughs> понімаєте, тому що дуже красива, дуже красива, цікава. Мені, кажу, особливо, кажу, мені подобається її форма росту. Як бачите, так, ніби такими мазками. Дуже гарна. Є в продажу, ну, як завжди, понятно, що в мене майже все в продажу є, тільки дуже швидко все закінчується і більшості своїй частині завдяки вам, мої, мої глядачі. Так що ось така ось. Ще вона більше буде цвісти, але, але хотів показати саме таку от красиву форму її, її е, чагарника. Бачите, як так? Така прям masterpiece. Побачимось, друзі, па-па.